Помічник. Мама ввечері прийшла з поля із прополки, а назустріч їй біжить стрибунець Миколка. Стерегло город і сад цілий день хлоп'ятко. Ну, синочку, як діла? Мамо, все в порядку. Я й циганці допоміг, що ж вона робила? На городі у садку курочок ловила. А курочка й стрибне і сховалась в просі, якби я не допоміг, то ловила б досі.